Тиждень тому тут то був, то ці будинки були цілі. І хтось каже там, що мова немає ціни, має ну то, що чогось за російську мову не вбивають, а за українську бувають. Це кадри з короткометражного документального фільму Паціки, стрічки, у якій війна показана не через вибухи, а через очі тих, хто в ній живе. Військовослужбовців. Режисер фільму Тернополянин Борис Малюга розповідає: знімали стрічку у травні 2024-го на Донеччині, зокрема у Слов'янську Лимані, часовому ярі, там, де лінія фронту проходить за кілька кілометрів. Є кілька етапів цього фільму. Зокрема, одна частина полігон, а військові завдання, тобто позиції артилеристів, де ми також безпосередньо були на місці власне оцих бойових дій. Так також побут. Хлопці говорили про все, про сім'ю, про роботу, про те, що їх хвилює, про те, що їх цікавить, про те, що їх надихає. У центрі сюжету шестеро військових підрозділу та компанії 67-ї окремої механізованої бригади. Усі вони тернополяни, які воюють на Донеччині. У фільмі режисер прагнув показати їх без прикрас справжніх, емоційних із власними страхами, гумором та мріями. Насправді там дуже комедно вийшло, Насправді я там просто сижу їм борщ. Отак, от получилось е, так, що ми всіх відзняли. І а я щось ну навіть не дуже хотів там зніматися. Насправді, але Борис каже, стоп. Каже, ми приїхали знімати фільм, а тебе не відзняли. І каже, мусимо тебе візняти. Приїхали пообідати. І Борис вже так включив камеру. Каже, давай ми вже закти. Коротше, обідаєш, ми тебе і відзнімемо. Якось ось так. Ну, суть була, яка ми говорили про якийсь там короткий мій шлях, як я пішов служити. Свою історію Іван Вуздаревич почав ще у 16 років. Тоді долучився до добровольчого українського корпусу Правий сектор. Тоді юний хлопець був учасником АТО, але участі в бойових завданнях не брав. Уже з початком повномасштабного вторгнення тернополянин обороняв Київщину, Чернігівщину, Ізюм, Бахмут. Тощо Борис був моїм другом. Він написав до мене якось, навіть. Це було пізно ввечері, пам'ятаю, вечері. приїхав з позицій, Він пише так і так, давай знімемо фільм. Кажу переговори з командуванням і дам тобі відповідь. Пройшло два-три дні. Командування дало добро. Він приїжджає з хлопцями з знімальною групою. Ми селим їх там, знайшли їм будиночок. Пізніше починаємо знімати фільм, їздити по локаціях. Зйомки фільму базики тривали всього чотири дні, а над монтажем команда працювала кілька місяців. Режисер Борис Малюга каже, у документальному кіно чіткого сценарію не буває. Він народжується вже в процесі роботи. Те, що спершу було ідеєю, кількома нотатками на монтажному столі перетворилося на цілісну історію. Завжди було весело, смішно, дотепно, іноді страшно, іноді сумно, тобто така певна палітра. Але точно, що мені запам'яталось, коли ми були на позиції так артилеристів, ми читали вірші, ми хлопцям привезли книги. І, власне, є частина фільму, де хлопці ці книги розпаковують, і ми говоримо власне про цю літературу. І одна з книг це книга Пацик тернопільського письменника Анатолія Дністрового. І, власне, я зрозумів, що. Це точно пацики, тому що це такі класні, трушні тернопільські пацани. Так і з'явилася назва пацяки. Спонтанна, жива та така ж справжня, як і самі герої фільму. У Тернополі стрічку показали під час спецпоказу 16 жовтня. На заході також збирали гроші для фонду стипендій імені Віктора Пасічника, військового 67-ї бригади, який загинув на Донеччині у вересні 2024 року. Із Тернополя фільм вирушає у мандрівку Україною. Покази заплановані у Львові. В Івано-Франківську, Чернівцях, Києві, Луцьку, Одесі, Харкові та в інших містах.